Це не просто навігаційний прилад, а високоточний інструмент для вимірювань і орієнтування на місцевості. Міцний пластиковий корпус забезпечує легкість та довговічність. Високочутлива магнітна стрілка швидко стабілізується та дає точні показники. Оптична система – короткий і довгий діоптри для максимально точного прицілювання. Шарнірне з'єднання дозволяє скласти компас для зручного транспортування. Гальмо магнітної стрілки фіксує показники, щоб зменшити похибку під час вимірювань. Два рівні, круглий і довгий, допомагають правильно вирівняти компас. Тож це ідеальний вибір для тих, хто цінує точність та надійність у навігації. Він чудово підійде геодезистам, інженерам, археологам, туристам та всім, хто працює з картографією та вимірюваннями. А придбати компас та інші туристичні та тактичні товари можна за посиланням в описі відео.